Всім привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у мене для вас нова історія, а називається «Єнотик-нечепура». Смугастику, йди-но сюди та швиденько прибери свою кімнату, гукала у віконце мама єнотика свого синочка. Смугастик тяжко зітхнув і пішов прибирати. В кімнаті він схопив всі розкидані іграшки і запхав у шафу. Все готово, який же я молодець, як швидко все прибрав, похвалив себе Смугастик і побіг гратися до друзів. Ввечері він прийшов додому і ліг спати. Вночі йому наснилося, ніби всі іграшки вибралися із шафи і розмовляють. Друзі, ви тільки погляньте на Смугастика, говорив клоун. Ми думали, що він нам друг, а він, бачте, як з нами поводиться. У машинки відірвав колесо, у ляльки забруднив сукню, пірамідку розкидав, а повітряного змія взагалі порвав. Давайте всі підемо від нього. Якщо Смугастик не вміє нас цінувати, так нехай і залишається без іграшок. І ми з вами підемо, загомоніли книжки на полиці. Єнотик нас теж кривдить, сторінки вириває та бруднить, кидає аби як. Смугастик уві сні так злякався, що миттю прокинувся. Він скочив, увімкнув світло, відкрив шафу і дістав всі свої іграшки. Пробачте мені, любі іграшки, не треба нікуди йти, я все приведу до ладу і більше ніколи не буду так погано до вас ставитися, пообіцяв він. Смугастик протер всі іграшки та книжки, відремонтував їх, підклеїв та красиво розклав на полички. Що це ти робиш серед ночі? Спитала матінка, зазирнувши до кімнати Смугастика. Я іграшки прибираю, відповів єнотик. Не міг ранку дочекатися, здивувалася мама. Вранці могло бути вже запізно, відповів Смугастик і подивився на іграшки. Раптом йому здалося, що клоун підморгнув йому та посміхнувся. Ось і все, мої любі, па-па! З вами була Наталія Мельник.